Вітаю, друзі! 20 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є гарні новини. Звісно, що ви, можливо, після перегляду відео скажете, що вони не дуже гарні, але все ж таки. Дискусія стосовно нашого членства до Північно-Атлантичного альянсу сьогодні спонукала наших партнерів до ухвалення доволі радикальних серйозних рішень, які нам допоможуть стояти у агресії проти Росії. Ну, зокрема, Румунія оголосила про те, що передає нам систему Patriot. І загалом 5 країн готові це зробити. Раніше про це повідомляв Джозеф Байден. А після візиту Путіна до Північної Кореї сьогодні Південна Корея повідомила про те, що буде передавати нам летальну зброю. З початку широкомасштабного вторгнення вони це не робили, ну принаймні напряму. І сказали, що це не в їхній політиці, допомагали нам гуманітаркою, фінансово, але не зброєю. Сьогодні ситуація змінилася і в Румунії, і в Південної Кореї. Ну і більше того, всі системи Patriot, які зараз будуть вироблятися у світі, і ракети до них будуть передаватися Україні. Ну, можливо, не відразу, але сказали, що всім, хто замовляв їх, поки що пригальмовують процес постачання, тому що в пріоритеті Україна. Про це зараз детально. Ну і я обов'язково вам розповім, чому це не зовсім добра новина, де тут є все-таки ложка дьогтю. Отже, за результатами засідання Вищої ради оборони Румунії під головуванням президента країни цієї Клауса Йоганніса, саме сьогодні, 20 червня, було ухвалено рішення про передачу Україні однієї системи Patriot. Пишуть, що їх у Румунії 4, але не всі там зараз наявні. Зараз детальніше. Що ж, власне, було сказано за підсумками цього засідання? Зважаючи на значне погіршення ситуації в Україні, тобто вони оцінюють ситуацію в Україні як критичну і ухвалили відповідно рішення, яке нам потрібне. Нам передають додаткову систему Patriot, це окрім тієї системи, яка надійде нам з Польщі. Цю передачу здійснюють з умовою, що наша країна, тобто Румунія, продовжить перемовини із союзниками, зокрема стратегічними партнерами Сполученими Штатами Америки, з метою отримання схожої системи ППО, яка допоможе їм захищатися від можливих атак в майбутньому. Перед цим повідомлялося, що Міністерство оборони Румунії виступає категорично проти будь-якої передачі до України системи Patriot. Це повідомлення було вранці, а буквально через кілька годин сьогодні вже стало відомо, що змінила Рада оборони Румунії під головуванням президента своє рішення. Переговори про можливе надання Україні цієї системи Patriot розпочалися ще у травні місяці, коли президент Румунії був з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки і там зустрічався з Джозефом Байденом.
А 14 червня, буквально тиждень тому, до Румунії поставили вже систему Patriot, ще одну, її розгорнули, а можливо не розгортали, ну це зараз не настільки важливо. Також повідомляється, що третя система Patriot очікується до кінця року, а четверта на початку наступного року. Тобто, коли я вам говорив, що чотири системи Patriot, ну вони не всі наявні, але тенденційно зрозуміло. Втім, я тепер сумніваюся, що до них будуть поставлені всі системи Patriot у відповідні строки, тому що більше систем ППО цієї моделі буде поставлено спочатку до України. Але це ще не всі гарні новини. Сьогодні видання Financial Times повідомляє, що уряд Сполучених Штатів Америки сьогодні, в четвер, має намір зупинити всі відкриті замовлення на системи протиповітряної оборони Patriot і ракети до них, поки Україна не матиме достатньої кількості цих ППО для захисту від повітряних атак Росії. Тобто мова може йти не про 2, 3 чи 4 чи 5 систем Patriot, а про ту кількість, яка необхідна буде для ефективної оборони повітря і, я думаю, в тому числі для атак по повітряних цілях російських. Бо це одне із завдань, яке сьогодні ставить перед собою Північно-Атлантичний альянс для того, щоб зменшити можливість Росії обстрілювати цивільні об'єкти України. Тому що кількість кабів, які випускаються по Україні, ви знаєте, що місяці обчислюється більше 3000 штук. Ну, це дійсно велика загроза для цивільного населення і для прифронтових регіонів. Джозеф Байден розпочав перемовини про передачу Україні систем протиповітряної оборони ще минулого тижня на саміті Великої Сімки. І він там домовився, що низка країн все-таки підуть на поступки, але я думаю, що він не домовився, він в ультимативній формі сказав, що це буде поставлено до України. Тобто гарна новина, за великим рахунком. Але є один такий нюанс. Я вам готував попереднє відео, де детально розповідав про сьогоднішній скандал, який є всередині Північно-Атлантичного альянсу щодо формулювання підсумкової декларації, де буде прописано наш євроінтеграційний шлях. І там говорять, чи то про міст, чи про незворотній шлях. Ну, така собі дискусія, як загалом ні про що, просто демонструє небажання Сполучених Штатів Америки і Німеччини долучити нас до альянсу. Так от, США, як сказав Ентоні Блінкен свого часу, про ціль саміту липневого у Вашингтоні, маю на увазі саміту НАТО, ціллю є надання Україні максимальної кількості озброєння. То, ймовірніше за все, зараз США займаються саме цим питанням, тому я не випадково назвав це відео, що Сполучені Штати Америки відкупляються сьогодні від рішення про членство України в Північно-Атлантичному альянсі. Тобто вони хочуть максимально поставити Україні зброю. І це, в принципі, непогано, як на мене. Але це, як на мене, знову ж таки засвідчує, що Сполучені Штати Америки і низка їхніх партнерів, до них відносю Німеччину, не Велику Британію, бояться Росії, бояться її ядерного потенціалу і бояться прямого зіткнення Росії із НАТО. Хоча, як на мене, це неминуче, особливо зважаючи на те, що Путін підписав договір про стратегічне партнерство з Північною Кореєю, який передбачає спільне використання армій обох країн у протистоянні одній із них, якщо таке відбудеться, ну а проти агресії однієї з країн. Тобто це означає, що сформований такий собі військовий союз, військовий, не просто там який-небудь, який може продемонструвати всю свою силу і міць, ну потужності принаймні, якщо розпочнеться якась агресія проти однієї з країн. А вона може бути спровокована навіть учасником такого союзу – Росією або Північною Кореєю. Така агресія може розпочатися і на Корейському півострові, і в тому числі і в країнах Європи, або, до прикладу, в країнах Балтії. Польща чи Литва, Латвія, Естонія, будь-яка країна, та навіть та сама Фінляндія. Тому за цим дійсно треба пильно слідкувати західним партнерам. І, ймовірніше за все, рішення про передачу нам додаткових систем протиповітряної оборони обумовлено в тому числі і цим. Але і, звісно, що й позицією наших партнерів, які не хочуть, щоб ми долучалися до НАТО. Яким же країнам призупинили контракти про передачу їм систем протиповітряної оборони та ракет до них? Серед них такі як Польща, Румунія, Німеччина, Іспанія також мала відкрите замовлення на пускові установки систем Patriot. Коаліція країн НАТО в січні розмістила замовлення на 1000 ракет до систем Patriot, тому, ймовірно, ці ракети просто будуть переміщені до України, і це дуже-дуже класно, як на мене. Ну і окрім того, напередодні також повідомляло, що Сполучені Штати Америки відмовили Швейцарії у постачанні ракет до систем протиповітряної оборони Patriot у ті строки, які прописані контрактом. А виготовленням ракет Patriot займається в тому числі і Японія, яка сьогодні збільшує свою співпрацю із Північно-Атлантичним альянсом, і, як я вам розповідав, навіть створили військовий союз із Філіппінами та Сполученими Штатами Америки для того, щоб протистояти можливій агресії тепер Північної Кореї і Росії у Східній Азії. Ну, друзі, ситуація вкрай напружена, як на мене, вона з кожним днем стає все гарячішою. Холодна війна вже переростає в фазу гарячої війни, на превеликий жаль, і я не виключаю долучення інших країн до військового протистояння в Україні. Маю на увазі зараз як на боці Росії, так і на боці України, тому що Росія точно буде залучати північно-корейських солдат, я думаю, поки що по контрактній формі. В публічній площині вони не будуть демонструвати свою зухвалість, прямо демонструючи присутність тут армії Північної Кореї. Але це буде. Я схильний думати, що ми до такого варіанту рухаємося. Відповідно, НАТО має відповісти і також відправити сюди військовий контингент. Але щоб цього не допустити, то вони повинні дати Україні стільки зброї, щоб ми могли знищувати військову силу, живу, броньовану техніку противника легко і без шкоди самій Україні. А це і ППО, це і літаки F-16. Ну, зокрема, зараз ведеться активна підготовка до їх переміщення до України, це саме знищення ППО російських, як на тимчасово окупованому півострові Крим, так і в прилеглих прикордонних з Україною регіонах, але Росії.
І всі ці речі, як на мене, пов'язані. Звісно, якщо потоком шаленим піде сюди зброя, до речі, Захід контролює цей потік, так само, як і надходження фінансових нам надходжень, і це дуже приваблива і перспективна в хорошому сенсі цього слова історія для України. Уряд Південної Кореї, як я вам сказав, сьогодні повідомив про те, що також планує постачати до України летальну зброю. Про це пише видання південно-корейське Yonhap News, але коментує його директор управління національної безпеки президентської канцелярії Чан Хо Джин. Що, власне, він сказав? Це пряма мова, щоб ми зараз не спиралися на домисли, дописи просто журналістів. Уряд чітко наголошує, що будь-яка співпраця, яка прямо чи опосередковано допомагає Північній Кореї збільшити її військову міць, є порушенням резолюції Ради безпеки ООН і підлягає моніторингу та санкціям з боку міжнародного співтовариства. Рішення про передачу Україні летальної зброї має безпосередньо ухвалити президент, але його очікують до кінця цього тижня, тобто в найближчі дні. І в мене чомусь сумніву немає, що таке рішення буде оголошене по одній простій причині. Тому що всю політику зовнішню стосовно виготовлення зброї у Південній Кореї і в Японії регулюють Сполучені Штати Америки. Оскільки вони включилися дуже потужно в цей процес, то безумовно зрозуміло, що така зброя в Україні буде. І нагадую вам, що саме південно-корейська зброя і танки сьогодні присутні в Польщі. Це викликало до певної міри скандал всередині самої Європи, бо потрібно завантажувати і потужності військово-промислового комплексу Європейського Союзу, а не підключати, мовляв, південно-корейських. Але Сполученим Штатам Америки вигідно, щоб і Південна Корея була долучена до цього процесу, особливо зважаючи на небезпеку, яка сьогодні є на Корейському півострові, і після приїзду Путіна до Кім Чен Ина абсолютно зрозуміло і очевидно, що той підбурював останнього до початку воєнних дій на цьому півострові, які можуть бути за формою різними, але очевидно це створює серйозну напругу і загрозу. Демонструючи такий спосіб можливості Південної Кореї постачанням зброї до України, сьогодні, звісно, будуть демонструвати і потужності для тієї ж самої Росії, які будуть вказувати, що не так все просто, і будуть вказувати Китаю, що дійсно ви повинні бути більш обережними, співпрацюючи з Росією та Північною Кореєю. Гра на підвищення йде, дуже серйозна і, звісно, небезпечна, але це реалія, очі на яку закривати, в принципі, не можна. Тому я, друзі, думаю, що, в принципі, повідомлення про те, що нам передають додаткові системи Patriot, і про те, що Південна Корея долучилась до постачання зброї Україні, це новина хороша, але з гірким присмаком.
Тому що це, ймовірніше все, буде такою відплатою за неоголошення політичного рішення про долучення України до НАТО. Тому, як і в попередньому відео, так і в цьому говорю, нам треба своє робити. По-перше, треба зміцнювати потужності власного ВПК, з цим надто великі в нас проблеми, і ініціювати питання про створення іншого військово-політичного союзу з головуванням Великої Британії та Франції і країн Східної Європи і Північної Європи, і України на таких самих рівних правах, як і решта. І це все треба робити на базі НАТО. Одне іншому точно не заважає. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!